Добрий день, друзі! Вітаю вас на моєму блозі. Сьогодні от вийшла на набережну нашу чудову тернопільську і вирішила записати невеличкий блог, поділитись тим, що читаю, що дивлюсь. Влітку якось більше люблю читати, скажу більше. Так собі лежить в гамачку десь на дачі та й книжечку якусь гарну читаєш. Ну, але вже і осінь прийшла, вже можна було б і фільми більше подивитись. У вересні дивилась деякі серіали, «Ідеальна пара» дивилась так, ну, щоб дуже мене так він дуже сподобався, хіба що головна героїня, можливо, її гра актриси. Але ще два подивилась. Подивилась «Дім Ґучі». Сподобалась також, як Леді Гага зіграла цю головну роль. Звичайно, фільм не відповідає абсолютно тому, що відбулося, тому що головна героїня Леді Гага грає дружину власника Гуччі, але трагічно ця вся історія їхнього кохання закінчилась. Ну, вона і починалася від такої жадоби, бажання мати владу, бажання жити гарним і чудовим життям. І тому, мабуть, закінчилась так трагічно. Жінка вбиває в результаті чоловіка. І насправді вона відсиділа у в'язниці і вийшла, зараз вийшла з в'язниці, і зараз вона, коли бачила цей фільм, вона каже, що він абсолютно не відповідає дійсності, і чому це автори не захотіли зустрінутися з нею. Ну, але в авторі була якась своя думка. Одним словом, любите гламур, хочете ще раз подивитися, наскільки близько кохання і ненависть стоїть, отой один крок від кохання до ненависті можете подивитись, і багато гарних речей, марки Гуччі. В фільмі буде дуже багато красивого. Леді Гага це все носить, одягає сумочки, підбори, сукні. Ось таке все. Другий раз, звичайно, я дивитись його не буду. А можливо, фанати Леді Гага і будуть дивитись. Ось. А інший фільм «Скарб». Там дуже багато різних режисерів з різних країн працювали над цим фільмом. І начебто вже й тема давно обіграна в багатьох фільмах. Тема Голокосту, тема того, як євреї потерпіли в Другій світовій війні, як вони повертаються потім на батьківщину. Але в цьому фільмі, чому я його буду ще раз переглядати?
Бо коли я подивилась, як про цей фільм пишуть там американці на англомовних сайтах, то дуже всі відкликаються негативно, в тому плані, що вже занадто багато всього на тему Голокосту знято і вже роками це все знімалось, і всім вже все набридло і надоїло. Але не мені. Мені цей фільм дуже сподобався, напевно, тому, що отой єврей з Америки, головний герой, він їде в подорож з донькою. Він хоче їй показати ті місця, звідки його, де його хотіли знищити, і де майже вся сім'я його була знищена, тільки вони з дружиною вижили в тих концтаборах в Аушвіці. Він не дуже то й хотів їхати, але його донька журналістка, і вона все життя хоче дізнатися щось від батьків, бо знає, що обидвоє вони сиділи в таборах, але вони нічого не розповідають їй. Отак людина живе все життя, а ця тема табуйована. А коли табуйована, вона викликає цікавість і дуже багато фантазій. Ну і взагалі, як живе ця донька, нам стає її шкода, звичайно, не тільки через надмір ваги і те, що вона займається самоушкодженням свого тіла, там так, між іншим, це все показано, але зрозуміло, що вона страждає. І вона страждає від отої невідомості, яку її батьки не розповідали тих подробиць свого життя. Ну, а хто хоче розповідати про якісь травмуючі ситуації? Отак, як в нас зараз війна, і стільки людей тих ситуацій пережили, переживають і ще будуть переживати. І хто знає, чи вони захочуть це все своїм дітям розповідати. Якщо діти були маленькі в той час і не запам'ятали все, вони захочуть дізнатися, як воно було там в Маріуполі, в Бучі, в Ірпіні, але хто знає, чи захочуть батьки їм це розповідати. Так само і цей батько. Він все хоче на гумор якось перевести, то він запізнюється на літак, то він ще десь запізнюється, то ж все щось таке він хоче з цієї поїздки зробити, не те, що хотіла би ця донька, та ще й журналістка, яка має конкретну ціль. Але поїздка в результаті буде вдалою для них обох. Мені цікавий цей фільм ще й був тим, що вони повертаються на землі Польщі, і мої батьки, і мама, і тато, і бабусі, і дідусі, вони з Польщі походять, а сім'я мами ще й була депортована в 46-му році. І я дуже добре знаю, як люди травмовані депортаціями цими, вони не хочуть про це розповідати. Наприклад, мама була дуже близько біля дому, де вона народилась, І вона могла б туди підійти, там треба було пішки десь 2 кілометри треба було прийти, вони жили під лісом. У них хата була така гарна. Як казала бабуся, здорового такого дерева збудували, заплатили хороші гроші, щоб хата була на роки. І вона дійсно довго, ця хата вистояла, і потім її якийсь поляк розібрав і поставив в селі на новий фундамент. Настільки це дерево було, як казала бабуся, здорове. Правильно обробляли дерево. І ось, але мама не хотіла йти туди. От. Дядько, брат мамин, він пішов, а вона так і не підійшла. І ніколи мама мені не розповідала про життя в Польщі, а жила вона там до 10 років. І правда ж, 10-річні наші діти, вони ж будуть пам'ятати, що з ними сталося, але чи вони дорослими захочуть це розповісти своїм дітям, ми не знаємо. Це залежить, наскільки травмуюча ситуація була їхніх оцих всіх відчуттів війни, чи їх вчасно батьки вивезли, чи не вчасно, чи вони вже під вистрілами і під бомбардуваннями втікали з тих своїх міст. От, тому фільм ось такий. Якщо ви любите такі фільми, які повертають людей до їхніх витоків, до джерел, якщо вам хочеться дізнатися щось більше про свої родини, наприклад, зараз дуже багато в Тернополі російськомовних, які починають українців, які починають розмовляти українською, прекрасною українською мовою. Вони ходять в книжкові клуби до нас, у нас багато в Тернополі клубів. Обговорюємо ми разом книги, читаємо, звісно, на українській мові. І деколи вони кажуть, ну так, в мене мама і тато розмовляли російською, але бабуся українською. Але чого це вона українською розмовляла, та бабуся? Вони навіть не задавались таким питанням. А зараз в певний момент життя, в певний момент часу люди переглядають сенси, люди повертаються до витоків і більше дізнаються про свої родини. Я думаю, що такі фільми якраз і спонукають до того, щоб дізнатися щось більше про свої родини, а отже і про себе. Сподіваюсь, вам було цікаво, і якщо захочете, можете переглянути цей фільм. Я маю на увазі цей фільм про польського єврея, який повертається на батьківщину. Гарного всім дня осіннього, золотої осені і перемоги.
But I mean, I feel like they're coming quite often.